Ні, то так би ці діти гралися, де ж їм гратися?
Да, тут дітям такий гарненький куточок зробили.
Тут немає нічого гратися.
Хлопці, ви з якої організації? Хто ви такі, скажіть? Га?
К П «Бадьорість».
А хто вас послав, хто вас начальник?
Що це воно?
Дай.
Начальник у нас Іваницька.
Іваніцький?
Іваніцька Ніна
Івані... Ні, вона, Іваніцька.
А, це...
Яке вона має відношення сюди?
землепорядна організація.
Ну так що за мною порядок?
Ми маємо право цим займатися, тобто відбивати межі земельної ділянки.
Як ви маєте право, як той документ він негодний? Понімаєте, я вже знову прожила тут, трошки молодша вас і набагато. Ви мені як син, і я той документ бачила, він негодний, він неправомірний. Яке ви...
Ну поки що не спішіть розбивати. Нас взагалі ніхто нічого не питає.
Ви будете з ними розбиратись, мої діло.
Не втрачайте дарма свій робочий день, займайтеся своїми справами, бо тут ніхто нічого не дасть. Це я вам точно кажу. Подивіться, у нього стільки нас тут діток, воно ці дітки.
Тут дітей взагалі багато.
Це ж
Досить, як це сьогодні дамо, щоб тут пивнушка якась була, щоб тут пиво, бутилки валялися, що це смішно?
тут і так весело.
Що знайдеться такий умілець, ще другу половину забере, та й що нам?
А чого ж би ні?
Що хай поставить туалет, а перед домом сидімо.
Да і все, і все буде нормально.
Ні, це так діло, хлопці, не піде.
Появилося.
Да. А і в прокуратуру ходили.
Та нащо спор? Я не хочу, це що що?
Що я маю спорити? Я ж теж не хочу, воно мені там треба, що ваші спори.
Ваші документи неправомірні.
Ну, звісно. Значить, всі, всі документи, як видають.
Такі документи на землю, новий пор... Скажіть ви старші, поясніть йому, що помінявся закон.
Во, во, е, у вас паспорт теж негодний вже, так? Да?
Причому тут паспорт, новий закон про землю помінявся, воно то не годне.
Паспорт ні.
Да ви що?
Треба переприватизувати. Наново другий документ вам повинен видати на руки. То не такий документ уже.
Так, що я буду з вами спорити? Я, я був, я був земельний, мені все, все
А ви мені розказуйте, бо я лі...
Ні, то земельне то таке.
О, да.
Це що раз.
що, що ви мені розказуєте?
От зараз міську раду, ми пригласимо голову міської.
Міська, міська рада, ж тут ж були ж ці, приходили ж комісії, що вони?
О, розкажіть нам анекдоти.
Вони ж вам говорили, що ця, ця земля не належить, там скільки там тих дітей.
Перший.
Там же ж дом теж стояв, воно ж теж до вас не належить вже.
Угу.
Ні, то не наше, забирайте те.
Те можете забирати, він не наш.
Ну як я можу забирати? Воно мені не треба, воно не моє теж. Понимаєте? На що я маю забирати?
Тут, щоб мало не, не їхнє, не наше було, тут його вже давно забрали.
Там хтось колись жив.
А воно...
Ну як? Я не розумію теж це вас. Що? Тож
Ні, ні, син, тут
По
комісія була із.
навіть...
правилах тут навіть оцих домів не повинно бути. По правилах.
Я, я теж
Да, да.
По правилах.
согласний, хай би не було би тут, хай би було б ціле поле, ну то що.
Ну вам цей номер не пройде.
Визвемо Житомира, природоохоронну прокуратуру, знайдемо кінці, ну що це кінець кінців?
Я дуже багато що немає, немає нікого. Все все немає.
В кожному нормальному школі міста і територія, де є дитяча.